Пікірування розсади. Вирощуючи овочеву або квіткову розсаду, насіння сіють в розсадниці або в розсадні ящики. Сходи ростуть, і незабаром їм вже потрібно більше ґрунту, а земляний обсяг в цих виробах занадто малий. Рослини потрібно пересаджувати, і садовода очікує пікіровка. Та що ж значить пікірування розсади? Саме поняття пікіровка походить від французького слова пікует, яке перекладається як кол. Під пікіровкою і мається на увазі процес раннього пересаджування рослин, який проводиться за допомогою кілочка або піки. Ще коли пікірують, прищіпують третину основного кореня. Молоді паростки з маленьких початкових горщиків, де проводиться висів насіння, пересаджують або перевалюють в більшу за розміром ємність з новою землею. Цікаво, що пікіровкою також називають видалення у рослини, рослини частини кореня, що іноді проводиться при його пересадці або висадці в землю. Проводиться це для розширення площі харчування та росту рослини, тоді відбудеться формування кореневої системи з бічними і додатковими коренями. Саме Та коли ж проводять пікіровку? Основним сигналом необхідності пікіровки є поява пари справжніх листків. Це може статися вже через п'ять-сім днів після сходів, але оптимальний час від десяти до п'ятнадцяти днів. Можна пересаджувати рослини і рано чи пізно, але при пікіровці в ранньому віці розсади можна пошкодити ще тонкі коріння, а в більш пізньому коріння щільно посіяних рослин сильно переплітаються. Навіщо пікірувати і чи можна не пікірувати? У питанні, чи потрібно пересаджувати рослини і чи обов'язково це, думки розділилися на два типи. Перші стверджують, що цей процес є обов'язковим, щоб якість молодої розсади була відмінною, а другі вважають пікіровку тільки зайвим стресом для рослин і тому спочатку садять рослини в великих ємкостях. Але це погане рішення. Надлишкова вода не буде йти через отвори, і недавно проклюнувшіся паростки стане важко отримувати повітря, так як доступ перекриє. Саджанець, якщо і не загине, то буде рости значно повільніше. Пересадка потрібна рослині для подальшого розвитку і отримання всіх потрібних йому речовин. Залишення в маленькому вазоні загрожує йому дефіцитом місця. Коріння вилізуть з усіх дірок, сплетуться, у рослини буде перекрито доступ до необхідних мікроелементів, сходи пожовтіють, зав'януть і відстануть у зростанні. Саме для того, щоб це не сталося, потрібно пікірування.
Пікіровка проводиться обов'язково у таких випадках. Ви бажаєте, щоб у рослин була потужна коренева система. Місцем проростання насіння є загальний ящик. Сходів виявили занадто багато або більше, ніж ви планували. При появі захворювань у ґрунті або при переростанні. Однак, якщо у садівника є місце, можливість і досвід, йому пікіровка не знадобиться, адже вона є всього лише інструментом для того, щоб контролювати розвиток рослин і дати корінню більше можливостей для формування, а не якимось чудодійним методом для добування якісного врожаю. Чи треба йому застосовувати пікіровку, вирішувати повинен садівник сам. Це питання досвіду, знань та особистих уподобань. Важливо знати, що не кожен овоч або не кожна квітка позитивно перенесе пересадку, а деякі і зовсім можуть загинути. Отже, як робити це правильно? Що нам знадобиться? Готова розсада, кілочок, земля, новий ящик або індивідуальні контейнери, куди ми будемо поміщувати рослинки, вода для поливання, лійка або пульверизатор. Пересадка. Нові ємності на третину наповнюють землею, злегка ущільнюємо її. Всередині робимо ямку для кореня рослини. Використовуючи кілочок, акуратно дістаємо паросток з грудкою землі з горщика, потім звільняємо коріння від непотрібної землі. На ваш розсуд ви можете основний корінець сіянця прищипнуть, за рахунок чого відростуть бічні. Поміщуємо саджанець в зроблене вами поглиблення, засипаємо землею і легенько приминаємо її пальцем. Після процедури поливаємо розсаду і залишаємо в темному місці на два-три дні. Перевалка. Це ще один спосіб правильного пікірування рослини. Відрізняється від пересадки він тим, що рослину, яку ми перевалюємо, немає ризику пошкодження кореневої системи, а рослина швидше звикне до нового ґрунту. За два дні припиняється полив розсади, тоді саджанець разом з землею вийде з горщика легко та вільно. Для початку заповнюємо третину, третину нових горщиків землею. Ємність з рослиною перевертаємо, злегка натискаємо на дно і дістаємо паросток разом із землею. У тому ж положенні замінюємо його в новий горщик, засипаємо землею і рясно поливаємо. Розсаду на кілька днів обгорожують від яскравого світла.